Доброї доби, громадяни неньки України. Ми знаходимося в студії програми «ПростірСвободи особистості», і до нас сьогодні завітала особистість Julia Montblanc. Julia, добрий день!
Доброго дня, доброго дня. Я щиро вдячна вам за запрошення в ефір. Дуже вам дякую.
А ми вдячні вам за те, що ви до нас зайшли.
Мене Дуже дякую. Мене звати Юля Сценічна, і в мене псевдонім Montblanc. Але в двох словах, знаєте, взагалі в мене прізвище дівоче, досить цікаве, Чайка. І я от зараз думаю, чому я його не залишила, бо Юля Чайка дуже гарно звучить.
Юлія Чайка, це було би круто. Хоча Montblanc, ну, це відразу якось е, Європа, Франція, десь там, гора.
Так, так. Це, як, знаєте, вершина, ніби до якої хочеться йти.
Да.
Така асоціація була, коли обирала собі псевдонім.
Співачка, е, телеведуча, вокалістка і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Прям вау!
Так. Співоча ведуча. В мене це з дитинства, знаєте.
Співоча ведуча.
Так, так. Я пам'ятаю, як в дитинстві я збирала сусідів вдома і робила їм концерти. Це в мене було прям з самого-самого маличку. Але активно саме співочою діяльністю я зайнялася три роки тому. От наразі випустила вже чотирнадцять піс-, пісень і п'ять кліпів зняла. І знаєте, все роблю сама. Немає продюсерів, от всі тексти до пісень пишу сама. А, і своїми силами знімаю, і своїми силами потім намагаюся просувати свою музику. Тож я дуже вдячна ще раз вам за підтримку.
Музика – це, звісно, чудово, але от я е, хотів запитати, у вас була, була така програма е, про подорожі Україною на авто.
Так.
Розкажіть про цей е, experience.
Була, е, так, одного разу мене запросили на кастинг. Це була програма, схожа на Орел і Решка, щось таке хотіли зробити. І треба було для кастингу зробити відео. Ось, і я взяла свого весільного оператора і кажу, слухай, в мене є ідея, поїхали на Київське море, зараз знімемо випуск. Воно вийшло достатньо прикольно. Той проєкт, на жаль, закрився, так він і не здійснився, але ідея про те, щоб зробити таку програмку про подорожі Україною, в мене залишилась. Ми зняли два випуски «Київське море» і «Коростишівський кар'єр». А далі я все ж таки поглибилась більше в музику, але я думаю, що я ще повернуся до цього проєкту. Мені здається, це було б цікаво.
Та це, звісно, цікаво.
Тим більше, коли зараз людям мало де подорожувати, да, і от Україною якраз хочеться відкривати людям цікаві місця.
До речі, в мене тут прокинулось моє маленьке сонечко, я вам швиденько хочу показати.
Це, звісно, цікаво. А де ма... Ой-ой-ой-ой-ой, як...
Це Моніка.
Ой, клас!
Вона тільки що спала, я зараз ще й співачка в декреті, тож це моє маленьке сонечко, яке мене зараз дуже надихає.
Яке чудове маленьке сонечко.
<laughs> Вона сонна.
<laughs> Клас!
Кажи, пока. Давай. Так, так, я тут.
Як чудово!
<laughs>
Як чудово!
Так.
Діти, це чудово.
І, до речі, знаєте, з тим, коли народилася в мене моя донечка, я помітила в собі деякі теж зміни в плані того, які пісні я пишу. Якщо раніше це були, знаєте, любов, пристрасть, тро-, стосунки, така танцювальна легка музика, то от навіть взяти, е, пісню, яку я сьогодні презентую, «Я вільна», це, знаєте, глибока пісня, вже має зовсім інші сенси. І от мені цікаво, як далі, чи зможу я далі писати такі легкі танцювальні, чи вже все ж таки щось таке заглибоке хочеться взяти.
Ну, час покаже.
Взяти.
Час покаже.
Так.
А от цю ідею, в нас дуже мальовнича країна. В нас така чудова Україна.
Так.
І е, ще до війни, е, до повномасштабного вторгнення, е, всі якось їздили кудись за кордон. І не бачили, що поруч такі міста, такі місця.
Так.
Вся наша Україна, вона чудова, прекрасна.
Вона неймовірна. І дуже хочеться, щоб люди більше подорожували Україною, так, і відкривали для себе ці чудові місця. Чого тільки варті Карпати, так.
Нічого, нічого, закінчиться війна, і ми всі будемо подорожувати всією нашою країною, і в Крим з'їздимо.
Так. О, дуже б цього хотілося, дуже.
Да, да. Дуже хочеться. Так, так, <laughs> переходимо до музики.
Так.
чотирнадцять пісень. Це вже дуже багато. Чи склалися, от всі кажуть, що от всі співаки, співачки, які приходять до нас, кажуть, що от якось зробити альбом – це певний крок.
Так.
Чи склали ви ваші пісні в якийсь окремий альбом? І що таке взагалі альбом?
Ну, як на мене, пісень в мене для альбому достатньо, але я якось в голові собі навіть про це не думала, я не вкладала. Ну, тобто я собі пишу пісню, випускаю, ну, напевно, що це вже і є альбом, треба просто якось, не знаю, відокремити деякі пісні, бо, чесно скажу, є пісні, які, звісно, це все досвід, да, коли я писала першу, другу і так далі пісні, є, які я би зараз, можливо, навіть відсікла, а є, які я вважаю більш сильні, більш достойні для того, щоб, е, звучати на радіостанціях.
Ну от, ну от ваша пісня, та, яку ми сьогодні послухаємо, подивимось, «Я вільна», ну це, це досить потужно.
Тому
Я її вже подивився, послухав, і це такий, може бути, головний бойовик на альбом.
О, дуже-дуже сподіваюсь на це. Ви знаєте, ця пісня, от вона що в собі несе. Зараз такі важкі часи, от у людей, напевно, мало радості, деякі собі навіть не дозволяють, да, на якесь щастя, бо чу-, чу-, ну, відчуття провини, можливо, якісь є, відкладають свої мрії, бажання. Так от цією піснею я хочу людям, е, сказати, що не треба відкладати життя на завтра, ми не знаємо, що буде завтра. Так давайте тут і сьогодні здійснювати свої бажання, тут і сьогодні йти до своєї мети, тому що ми живемо зараз. І треба вже от в цих умовах, які ми існуємо, намагатися робити себе щасливими, своїх діток. Тому цією піснею хочу надихнути. Не відкладайте, давайте будемо щасливими тут і зараз, наскільки це можливо. Дуже хочеться відволіктись трошечки, отдати цієї, знаєте, промінчика щастя.
Julia, от давайте, ви якось е, зберіть пісні, зробіть альбом. Ми будемо е, раді вас бачити у себе в студії з презентацією вже альбома повноцінного. Тому що це, е, це як, якийсь, якась планочка, от така вже.
Ну все, я візьму за це.
Альбом повноцінний, це, це дуже важливо, як на мою думку.
Я обов'язково задумаюсь, ви мене надихнули <laughs> на це, це точно.
О, о, чудово! Я надихнув! Прям класно.
<laughs>
Julia, чудова пісня, ви чудова. Ваша дитина.
Дякую. Да, вона попала в кадр там декілька разів.
Клас, клас.
Ви знаєте, вона всюди зі мною, в студії звукозапису зі мною, на зйомки. А у нас ми знімали кліп достатньо довго, десь там місяць робили виїзди по різним локаціям. Я, до речі, дуже вдячна моєму другу Олександру Тищику, який допоміг мені зняти цей кліп. В нього теж маленька дитина, мій похресник, і ми їздили просто разом з дітьми по всім цим локаціям. Ну, це прикольно. Можливо, діти теж виростуть творчі. <laughs> Так що
Ну, так, так треба ще й з, е, викласти відео, як ви знімали це відео. З вашими дітьми.
так, це цікаво.
Це теж, теж чудово.
Да.
Бекстейдж такий чудовий, я так розумію, був.
Так, так. Так. Було весело.
Я чекаю на це, я чекаю на це відео.
<laughs>
Дякую вам за пісню. Дякую за те, що побували у нас в гостях. А, як завжди, побажання для наших глядачів.
Ну, я можу побажати саме головне – це перемоги нам усім, мирного неба над головою. Хочеться сказати, треба берегти один одного, не ігнорувати, на жаль, повітряні тривоги. От давайте просто максимально будемо обережними. Хочеться, щоб все це поскоріш закінчилося, обов'язково виключно нашою перемогою. І дуже важливо – це здоров'я. От я хочу, щоб всі були здорові, щасливі, і щоб все-все було добре у наших любих українців.
Все буде добре, все буде Україна, буде перемога обов'язково. Julia, дякую вам за те, що ви прийшли до нас, за те, що заспівали.
Ви чудова.
Дякую вам. Ви теж.
Чекаю.
Я бажаю вам здійснення ваших бажань також.
О, головне бажання, щоб була якмога скоріше перемога. Це одне бажання на всіх українців.
Так.
Для всіх українців.
Згодна.
Буде перемога. Обов'язково. Будемо тримати пальці.
Так, так. Дякую вам.
Дякую. Дякую вам. Сьогодні з нами в студії була Julia Montblanc з піснею «Я вільна». І побажання дуже чудові. Все буде добре, все буде Україна, буде перемога України. Слава Україні!